Мешканки Калуша об'єдналися заради доброї справи. Волонтери закупили тканину, знайшли лекала в інтернеті і попросили кравчинь пошити теплі речі для бійців АТО. Перша партія пошитих 250 балаклав та півсотні шкарпеток поїдуть на схід уже цього тижня.
Головне, щоб їм було тепло, нашим синочкам.
Пані Ольга раніше шила лише для себе. Жінка не є професійною кравчинею, але коли дізналася, що потрібна допомога, відразу зголосилась. Звертаючись до солдатів, жінка не може стримати сліз і закликає інших приєднуватись допомагати воякам.
Ми вас любимо, ми за вас переживаємо. Хай вас Бог береже, ми молимося за вас. І народ дуже вас підтримує і робить хто що може, по можливості. Ну бо треба щось робити, не можна так сидіти, бо війна йде в нашій державі.
В основному кравчині шиють на дому, волонтери роздають крій, а жінки згодом приносять готові вироби. Перші балаклави приміряли хлопці, які приїхали на ротацію із АТО. Кравчині задоволені результатом, вояки теж.
Враження тепло. Зараз будуть морози, буду захищати нашим солдатам щоки, ніс.
Ідею об'єднати кравчинь подав громадський координаційний центр Калущини. Тут закуповують речі, а потім возять їх на АТО. Одне із останніх ноу-хау – мікропічка.
У таких умовах, де не можна розпалити багаття, ну, особливо сильно вона не загріє, але руки об неї можна загріти. Тепле пиття можна якесь приготувати.
Окрім теплих речей, кравчині почали шити наплічники. Координатори просять приєднуватися до волонтерської праці, навіть якщо людина не вміє шити, зайві руки чи допомога не буде зайвою.